Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Настя. Сьогодні у нас до обговорення дуже складна і важлива тема. У світі, що стрімко розвивається, щодня сколихує нас страшними новинами і де неможливо виявитися кращим і найкращим за інших, важливо бути щодня кращим за себе. Ми спостерігаємо за сотнями життів інших людей, які часто для нас навіть чужі і взагалі ніхто. Ми просто віднаходимо їхні красиві картинки в соцмережах, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі. І нам здається, що можливо все і можливо стати точно такими ж, як і вони. Насправді це нормальний процес для дорослішання і нормальні мисленнєві ходи для людини, для психіки, що розвивається, що змінюється щодня, щогодини і засвоює терабайти інформації, лягаючи спати із мріями про краще майбутнє, краще сьогодення і навіть краще минуле. Ми закінчуємо школу, вступаємо в університет, обираємо стежку, якою будемо йти далі, але розчаровуємось. У більшості випадків так, бо неможливо у сімнадцять років, шістнадцять обрати раз і назавжди той шлях, який стане для нас найбільш правильним. А ми навіть і не здогадуємось, що таке правильно, бо для підлітка правильно це миттєва насолода, це просто задоволення від буденного і водночас від прагнення ставати кращим. Ми часто переїжджаємо в інше місто, знайомимось з новими людьми з університету, іноді знаходимо собі найкращих друзів на все життя або просто класних супутників, компаньйонів. Трохи якось входимо в цей потік, в курс подій, аж доки не настає той <laughs> найскладніший період в житті людини – це двадцять років. Від народження людина стикається з багатьма <laughs> кризами. Це криза трьох років, п'яти років, потім підлітковий період, потім двадцять, потім криза уже після сорока п'яти, коли більшість життя прожита. Кожну цю кризу нам важливо пережити і здолати не самостійно, а з підтримкою навколишнього світу, навіть так скажу, не лише близьких людей, бо далеко не в кожного є друзі, далеко не в кожного, на жаль, в сучасних реаліях є родина. Думаю, що головне, що кожен для себе може зробити, особливо в юному віці, це зуміти шукати гармонію між зовнішнім світом і собою, своїм внутрішнім світом. Адже тоді криза двадцяти років минає набагато простіше. І що це взагалі за криза така? Що це взагалі за таке страшне слово? І чому найкращий нібито вік людини порівнюється з кризою. двадцять років за українськими мірками навчається в університеті або в коледжі, або закінчує коледж і намагається вже якось будувати самостійне життя, самостійну окрему від батьків родину, знаходити кохання, пробувати себе в різних кар'єрах, будувати кар'єри, змінювати професії, змінювати зовнішній вигляд, змінювати свої вподобання, формувати свої принципи. Так звучить нормальний варіант. Але для більшості молоді двадцять років – це також період, коли умовна стабільність адаптації до університетського життя минає, до окремого життя від батьків також минає, і починається період, коли треба самостійно ставати на ноги, самостійно пробивати собі шлях, вкорінюватись або навпаки не вкорінюватись і змінюватись. У цьому віці відбувається найактивніше формування нас як особистості, найактивніше співставлення осі зовнішній світ і я. У цей період ми бачимо, як наші друзі, знайомі, родичі або однолітки, рандомні люди з інтернету досягають перших або вже не перших успіхів, машини, якісь кар'єрні успіхи, подорожі, зміни тіла. До речі, у жінок після двадцяти років відбувається другий період гормональних змін. І тіло з підліткового, дитячого вже повноцінно формується як тіло дорослої жінки, змінюються округлості форми, змінюється настрій. І це не лише про тіло, а й взагалі про загальне фізичне і психологічне самопочуття. Коли ми вже певний час прожили у суспільстві, незалежно від батьків, я маю на увазі, вийшовши із ролі дитини, і коли в нас уже немає керівника і наставника, коли керівник і наставник – це ми самі, реальність із крутої і драйвової перетворюється на більш складну, серйозну і починається усвідомлення і сприйняття навколишнього світу, соціуму, як гри на виживання, або ти чогось досягаєш, або ти розвиваєшся, заробляєш гроші, або ти стаєш лузером і людиною, яка пасе задніх у всьому, через що тебе не хочуть бачити на роботах, тобі не вдається збудувати соціальні контакти, тобі не вдається майже нічого, крім нескінчених страждань, принижень себе, катування себе, бо вирішувати проблеми, приймати рішення доводиться вже не твоїм батькам, а тобі. Сильніше відчувається тиск. І навіть якщо на тебе ніхто не тисне, на тебе тиснеш ти сам. Зараз мені двадцять років, саме це я відчуваю зараз, бо моє життя змінилося за останні пару років досить круто.
Я змінила кардинально свою професію, університет, в якому навчаюсь, і кардинально змінила своє ставлення до багатьох речей. І зараз у мене <laughs> відбувається активний пошук роботи, але роботу я хочу знайти уже більш конкретну і специфічну до своїх інтересів і своєї сфери діяльності, яку планую розвивати в майбутньому. І тут виявляється, що мої дитячі рожеві ілюзорні мрії дуже далекі від виповнення, особливо сьогодні в умовах кризи в країні і навіть у світі, надскладно стати кимось, а надто тим, ким ти себе уявляв декілька років тому, уявляв дитиною і навіть уявляєш зараз. Іноді відсутність амбіцій навіть краще, ніж переповненість цими амбіціями, бо у другому випадку тобі просто не вистачає простору, місця, куди їх дівати. Потім наступає така зневіра, яка дуже б'є по твоєму самолюбству, і ти вже не знаєш, куди рухатись, бо, здається, все, що ти робиш, ти робиш неправильно. Ти помиляєшся у всьому і намагаєшся просто жити. Та скажу вам, що іноді просто жити – це і є вихід. Перед цим я згадувала поняття гармонії і балансу між внутрішнім і зовнішнім, між тобою і світом. Я дуже хочу, аби батьки і вчителі навчали цьому з дитинства, бо хтось отримує надмірне навантаження в школі, гуртках, навчанні, репетиторах, хтось отримує надміру багато свободи, інші мають дуже суворих батьків, ті мають дуже підтримуючих і лояльних, бо з дитинства персонально я була дитиною, яка хотіла завоювати, підкорити все. Напевно, через брак схвалення від моїх батьків багато хто хоче здаватись кращим, <laughs> ніж він є в очах когось близького, рідного та цінного, важливого для тебе. І щось приблизно схоже відбувалося в мене. Потім я вступила в медичний університет, там повністю закопала свої амбіції, свою індивідуальність і, напевно, всю себе заради ефемерної мрії стати лікарем, служити людям. А потім у мене стався процес відкидання цього закопування і викопування себе з тої ями. І от коли я вже тут, зараз дістала себе з того болота, я не знаю просто, куди <laughs> рухатися далі. Я повністю застрягла в цій кризі двадцяти років, бо переді мною нібито весь світ. Я можу змінити ще раз свою професію, можу змінити повністю свій імідж мільйон разів, проколоти, захопитися езотерикою, малюванням, вивчити іншу мову. Я зараз вчу французьку. Не хочу довго вигадувати всі ці приклади. Я не знаю, зробити все, подорожувати, але знову стикаємось з браком фінансів, з кризою в країні, з політичною невизначеністю, з війною.
Іноді ця криза підсилюється зараз молодих людей тим, що багато друзів, знайомих, родичів, близьких, батьків, вони знаходяться на війні. Пережити буденність, справитись з цією буденністю, реалізувавши себе, стає ще складніше, адже думками ти ну зовсім не в собі, ти думками з тими, кому там реально складно. І саме тому я можу від себе дати пораду, яка реально мені допомогла абстрагуватися від всього цього, коли ви наодинці з собою. Це окей, це нормально, і це дуже допомогло мені вернути свою психіку в нормальний лад. Це не означає, що я не доначу, у мене немає громадянської позиції, що мені яка різниця. Це просто означає, що я турбуюсь за себе, для себе і для суспільства, бо згодом зможу стати йому корисною. І корисною я буду йому здоровою, психічно стабільною людиною, яка справді щось змінить. Інший розділ називається «Куди подіти мої амбіції?». Знову ж повертаємося до того, що багато друзів і однолітків навколо у цьому віці вже мають певні досягнення, їм вдається щось краще за тебе, їм просто більше щастить, або вони більше прикладають зусиль, ти до кінця ніколи цього не дізнаєшся. І навіть якщо ти їм не заздриш, бо вони твої близькі люди, цікаві тобі люди, ти починаєш сумніватися в собі, власних зусиллях. Коли в мене виникають такі думки, одразу я заземляюсь і згадую, що кожна людина в цьому світі різна. Всі ми різні, у нас різна кожна клітинка нашого тіла, і ці клітинки нашого тіла і в мозку, і в серці, і невидимі клітинки душі визначають, ким ми будемо, ким ми є, ким нам краще не треба ставати. Деякі мої знайомі згадують, що успішні люди стали успішними після тридцяти років, коли вони вже вгамувалися, коли вони мають досвід робочий, мають досвід особистого життя, особистого розвитку, навчання в університетах. І думаю, що це правда, бо зараз у нас молодість, а молодість дана для того, щоб помилятися, пробувати, розчаровуватись, набувати досвіду. Тому зараз найкращий час пробувати себе в абсолютно різних сферах. Іноді я задумуюсь, як люди стають якимись класними директорами, мають посади, які дуже складно називаються, і навіть я не розумію, що вони означають. А скажу так, це стається волею долі і волею людини, зусиллями людини. Якщо тобі все цікаво, то цю цікавість краще консолідувати в реально щось класне, що тебе надихає, мотивує, змінює в кращу сторону і дає енергії, навіть якщо іноді це прибуття нової енергії забирає стару. Це можна порівняти з приємною втомою після подорожі. Отже, для себе Протягом цього року я часто усвідомлювала, навіщо я щось відкладаю. Я хочу створити книжковий блог, я його створюю. Нарешті я наважилась створити свій канал, я його створюю. І я не картаю себе за те, що я не віддаюсь на мільйон відсотків кожній справі. Я просто роблю все для задоволення, для, для власного класного настрою і, мабуть, для досвіду. Бо таким чином я розумію, що мені цікаво, чим я хотіла би займатися далі. Час дуже цінний ресурс, його варто не те, щоб берегти, а просто витрачати з розумом. Хочу тут згадати піраміду потреб, в якій у нас є базові потреби, такі як їжа, сон, вода, і найвищі – це соціальні зв'язки, саморозвиток, самореалізація. Хочу вам нагадати, що без закриття базових потреб ви не зможете налагодити собі ті самі найвищі. Якщо у вас є проблеми з психічним здоров'ям, з впевненістю в собі, складність прийняття рішень, нерішучість, бо ви боїтесь налажати, зробити помилок, то, ну, sorry, нічого класного у вас не вийде, на жаль, бо треба мати сміливість ухвалювати такі рішення, які приведуть вас до досвіду і до класних soft чи hard скілів. От, наприклад, я дуже-дуже-дуже-дуже мріяла про собаку і вирішила, що поки я не працюю, у мене є певний пасивний дохід, я можу собі дозволити виховати собаку зараз з малого цуценя. Чому я маю це відкладати? Чому я маю посилатись на якихось дивних людей, які, яким все завжди погано, завжди не час, завжди не на часі, я думаю, ви розумієте. Я хочу, якщо я хочу зробити собі пірсинг, і це мені приносить задоволення. Якщо я хочу витрачати всі свої гроші на книжки, чи робити рецензії на книги, чи знімати ці відео, це є та сама внутрішня гармонія. Ви можете не знати, що вам дає енергію, що її забирає, але обов'язково попрактикуйте таку саморефлексію. Я була на єдиному <laughs> занятті з психотерапевтом, і це перше, що вона мені порадила зробити. Написати таку карту справ, які викачують у мене енергію і мені її дають. І робота, яка не приносить мені абсолютно ніякого розумового навантаження чи не покращує мої здібності в жодну, в жодній сфері, вона з мене енергію дуже викачує. Саме тому мені зараз так складно знайти роботу, яка буде мене наповнювати. Я згодна працювати не за мільйон грошей. Я поки що згодна працювати за досвід і навички. І це дуже круто, що в мене є така можливість. А якщо у вас немає такої можливості, на жаль, то спробуйте замість одного джерела, яке викачує енергію, назбирати дуже-дуже-дуже багато різних дрібних штучок, які вам цю енергію дають. Це може бути той самий перегляд тіктоків перед сном, як би там це не було шкідливо, але для мене іноді це прям відпочинок. Я розвантажуюсь, особливо, якщо в мене в стрічці прикольні милі відосики з песиками. Важливо пам'ятати, що це лише початок вашого життя, і попереду все буде простіше, цікавіше і І <laughs> розслабленіше. Принаймні через зміну ставлення до таких дорослих проблем і банально звикання. Якщо вам сподобалась ця міні-рефлексія на тему кризи двадцяти років, обов'язково пишіть в коментарях, діліться вашими думками і, можливо, згодом я запишу ще й другу частину на цю тему. Дякую, що були зі мною, послухали мої думки і до зустрічі в нових відео.